Під'їхати до багатоповерхівок під час пожежі – один з найбільших викликів для рятувальників. Проблема ця в усіх великих містах та райцентрах, бо кількість приватних автівок під вікнами зростає, а паркомісць – ні. Яка загроза і що можна вдіяти? Інна Горіненко спробувала розібратися.
Свіжі дерев'яні балки на даху над чорною вигорілою квартирою. Так тепер стоїть будинок у Києві, по якому 2 тижні тому дроном вгатили росіяни.
Воно так жахнуло, і я так все пам'ятаю себе в коридорі. Пожежа страшна, може, так жінка кричала, а я спочатку не зрозуміла, чого вона кричить, я не бачила, я навіть не знала, що це в будинок влучило.
На жаль, внаслідок обстрілу в цьому будинку загинула літня жінка.
Заживо згоріла господиня, що лишалася вдома попри майже 4 години тривоги. Вночі пустими дорогами караул домчав до місця виклику за 4 хвилини, звітують в ДСНС міста Києва. Швидкість рятувальників підтверджують і свідки тієї ночі.
Поки ми тут отямувались, поки там щось вдягалися, вже тут побігли, вже стучать: "Виходьте, виходьте". От пожежники приїхали дуже швидко. Проблема в чому? Припарковані машини, вони не могли доїхати до нашого парадного. Вони там стояли, я вже бачила, а їхати не могли.
Вузькі дороги прибудинкової території з вечора щільно заставляють автівками місцеві.
У нас є проблема, перше, з проїздом пожежної техніки.
Дуже часто. Майже кожен виклик.
Водій-рятувальник Денис показує спеціально для «Вікна новини», як мусить щоразу викручуватися, намагаючись заїхати у двір столичної новобудови.
База подовжена автомобіля і виворот коліс не предназначений, щоб ми війшли в цей поворот. <clears throat> Якби у нас задні полуося заверталися, щоб у нас занос був, тоді б ми, може, і пройшли.
Ширина проїзду на око, пояснює командир відділення Руслан, ніби й має потрібний радіус 15 метрів. Впритик пожежна цистерна могла б пройти, утім половину ширини дороги просто з'їли припарковані машини.
Тут приблизно 6-7 метрів, не більше. Оцього автомобіля Volkswagen не було, і того білого ми б могли б зайти, сферу одвинули, ми могли б війти в поворот.
Марно намагаються вивернути пожежну цистерну рятувальники більше 10 хвилин. Такі цінні під час пожежі.
Це постійно. Ставлять машину, я на 5 хвилин і пішла в магазин вару скуплятися. Це все.
Пан Володимир мешкає в цій багатоповерхівці. Машину намагається ставити під парканом. Каже, паркінг, як на його пенсію, задорогий. Оренда 3800 гривень у місяць. Сусіди кидають авто під попереджувальними табличками. Клопіт щодня з того має сміттєвоз.
Мусоровоз, щоб приїхати, тут стоїть машина, вона заїхати не може. Ніяк. Ніяк ти не заїдеш і людям ніяк не об'ясниш, що це робити не можна. Йому знак хоч прибивай гвоздями на нос, він все одно буде становитися так, як він хоче.
Це проблема для міст-мільйонників, для Щільно заселених територій. Це обласні центри.
Проблема, бо кількість автівок росте, а місць для парковок меншає. Якщо раніше проблема паркінгів була через порушення в проєктуванні новобудов, то нині, якось в цьому старому дворі столичних Березняків, пожежна цистерна не змогла проїхати після удару росіян дроном.
Про кількість автомобілів, які можна паркувати біля будинку у певних місцях, це питання до органів місцевого самоврядування.
Відповідальні за захаращені проїзди на управителях будинків можуть отримати штраф щонайбільше 5 тисяч гривень. Нечемні водії теж можуть втрапити на адмінку від державного інспектора ДСНС, але такі проводять лише за скаргами.
Протягом багатьох років в нашій державі мораторій на здійснення перевірок, контрольні функції ДСНС в зв'язку з мораторієм не може виконувати.
Вже чверть години гуде і смикається пожежне авто у дворі, а от водіїв двох автівок, що обмежують проїзд, немає.
Якщо є загроза людям, то ми намагаємося, там, можемо штовхати її, там, здвинути з місця, але ці автомобілі, вони стоять на паркінгу, ми їх не можемо здвинути. Старіші автомобілі можемо їх протягнути, отбуксирувати, а ці взагалі не рухаються. Там стоїть блокіровка, ми її фізично навіть не зможемо забрати.
Схожі навчання ще до повномасштабної війни зробили у дворі цього житлового комплексу.
В реальному часі пожежна машина середніх габаритних розмірів проїжджала біля всіх наших будинків. Як результат, це було зроблено не скрізь.
Тоді голови ОСББ всіх будинків взялися міскувати, організували рух. Тепер він не двосторонній, а кільцевий, встановили експериментальні дорожні знаки. На асфальті є розмітка. Біла позначає місце стоянки, а жовта – зупинки.
Навіть якщо ці зони будуть зайняті, ви почекаєте хвилин 10-15, і вона буде звільнена.
Згодом планують схему узаконити в поліції. Тоді порушників зможе штрафувати патрульний, а машини забирати евакуатор. Поки що схема діє за сусідською домовленістю, а свавільних водіїв беруть на кпини отакими наліпками на лобовому склі. Світлини в будинкових чатах, помітили в ЖК, порушників засмучують.
Я би назвав це номінація. В принципі, це таке громадське повідомлення, що це неприпустимо такі дії. Ви не можете просто вести правила і все. Треба контролювати, треба пояснювати. І більше того, тут не може бути якогось там одного виконавця. Виконавця – це вся громада.
Водій-рятувальник Денис півгодини марних спроб викрутити шасі, полишив всі надії і вже заглушив мотор.
Ніяк неможливо вивернути.
Тобто, якби менше було напарковано, то можна було б вивернути.
Аж ось прибіг водій білої автівки, що під знаком заборони паркуватися. Ну, ми тут уже півгодини, ви машину поставили, бачили знак?
Видно. Я більше ставити не буду, вибачайте.
Цього разу цей водій домовився за місце на паркінгу. Власник чорного позашляховика не прийшов узагалі.
На жаль, хоча ми і проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу дуже часто, люди, на жаль, нехтують цими правилами, гадають, що все обійдеться, мене не стосується.
Інна Горіненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».